Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! 7 днів це був як один день. Це, власне кажучи, день Воскресіння Христового. А зараз Христос являвся учням 40 день. І 40 день ми зустрічаємо друг друга такими словами, що Христос воскресе. В принципі, і святі отці, а саме Серафим Саровський завжди зустрічав і казав, нагадував, що Христос воскресе. Це найбільша радість для віруючої душі. Тому що що може бути важніше, ніж життя? Тільки життя. Тому і ця зустріч Христос воскресе. Христос був першим з тих людей, з нас, з вами, хто постав для життя, знову для життя. Тому і зараз ми дійсно згадуємо Христове Воскресіння і радіємо, що Христос воскрес. Але сьогодні антипасха. Антипасха значить замість Пасхи. Пасха пройшла, але замість Пасхи ми згадуємо ці події, які були по восьмому дню після Воскресіння Христового. Коли учні бачили страждання Господа Ісуса Христа, а потім ці гоніння, які були з боку фарисеїв, вони сховалися страха раді іудейського, як пише Святе Писання. Зібралися і двері закрили. І боялися, тому що боялися, що їх також можуть придати розп'яттю. І чекали, але Господь знав, що вони збентежені, що страх об'яв душі їх. І для того, щоб укріпити, Господь явився через затворені врата, не відкриваючи дверей. Господь прийшов посеред учнів і сказав: «Мир вам!» І учні відчули цей мир, тому що Господь – це мир. Господь – це дарує мир всім, в тому числі і нам з вами, якщо ми со Господом. Мир вам! Але промислом Божим не було одного з учнів, а саме апостола Фоми. І коли учні з радістю прийшли і поділилися з апостолом Фомою і сказали: «Ми бачили Господа воскресшого», то апостол Фома сказав не ті слова, що кажуть Фома невіруючий, а я сприймаю, як і багато тих святих, які казали, що це слова не невір'я, а це слова, можна сказати, вимагання Просьбу до Господа. Дай, Господи, ще більше мені, ніж ті слова моїх братів, які побачили Тебе воскресшим. Апостол Фома сказав: поки я не побачу своїми очима ті язви на руках Господа, поки я своїми перстами не потрогаю ці язви, поки не вложу перста моя в ребра Його прободенные, которые очі бачили апостола Фому, як Господь страдав, не імум віри. Це не то, що не повірю, а дай мені, Господі, ще більше. Чому я хочу ще ствердитися? Тому що я бачу, що віра моя не така значна, вона колеблеться, скажімо так. І от Господь змилувався, а 8 днів пройшло, і вже знову зібралися учні, і серед них був Фома. І Господь прийшов і сказав: Фомо, звернувся до апостола Фоми, дай перст твой, принеси і подивись на мене. А знаєте, чому ми повинні звернути увагу? Тому що коли Господь казав учням, Фоми не було. А як Господь чув слова Фоми, що не повірю, а Христа не було з ними. Тобто Фома побачив не тільки, що Він воскрес, а що Він той, хто все чує. А хто все чує і все ісполняє? Тільки Бог. От Фома увірився, що його вчитель, його Господь, не тільки Господь, а й Бог. От апостол Фома сказав ті слова: Господь мой і Бог мой. Він увірився, що його Господь – це Бог істинний. Той, хто завжди і повсюди. Ми з вами спілкуємося, Господь посеред нас. І так священники, до речі, вітають друг друга. Господь серед нас. І не тільки священники, а й всі віруючі. Господь серед нас. Ми повинні відчувати. Господь 40 днів з'являвся учням. Він наставляв ще і ще на Царствие Боже. Казав ті слова спасительні. Сказав, як потрібно церкву устрояти, як далі служити. Але те, що сказав Господь апостолу Фомі, після того, як Фома потрогав плоть Христову, це, знаєте, не тільки йому. Кожен з нас, ми також не маємо такої сильної віри, на жаль. Ми маємо віру слабеньку. А якщо слабенька віра, то перстами апостола Фоми ми самі казали б так, а може щось з'явилося і може якесь видіння було у апостолів, може Христос не постав так, не істинно було Воскресіння. А апостол Фома таки перстами потрогав, що істина плоть Христова. Він побачив, що це не марне, не якесь видіння було. Господь мой і Бог мой, устами і перстами апостола Фоми ми з вами самі доторкнулись плоті воскресшого Христа.
Це на багато поколінь апостол Фома потрогав всі руки невіруючих нас, маловіруючих, потрогали плоть воскресшого Господа. Але Господь сказав: блаженні очі ваші, що бачать, але ще блаженні ті, хто увірували, хто не бачили, а увірували, не побачивши. Це про нас з вами сказано. Ми не бачили воскресшого Христа, не торкали Його руками, ми не бачили Його очами. Ми бачимо Господа на іконах славних, ми бачимо Господа в молитвах. Але ті слова, які Господь сказав, потрібно теж зрозуміти в повноті і в глибині. Блаженні ті, хто не бачили очами, а увірували. Блаженні віруючі люди. Ти увірував, апостол Фома, бо ти осязав мене. А блаженні ті, хто вірують, не бачивши. А як можна увіривши, не бачивши? От святі отці кажуть, а саме Ігнатій Брянчанінов, святитель Ігнатій Брянчанінов каже, що якщо людина виконує заповіді Божі, знає і виконує, людина бачить Христа чистим серцем. А якщо людина не бачить чистим серцем, чому? Тільки через те, що ми або ледачі не читаємо, не знаємо. Винуваті ми. Або знаємо, а та не виконуємо. Христа можна побачити тільки, якщо людина уважно виконує те, що Господь сказав. Господь в заповідях. Якщо згадаєте те, що Господь сказав перед стражданням на молитві Отцю Небесному: «Всякий, имея заповеди моя и исполняя их, возлюблен будет Отцем моим, и я возлюблю его, и явлюся ему». Тот, хто любить, то старається виконати, не засуджуй нікого. Ну як це виконати? Тільки по одному. То, що ми виконавці, ми не судді. А різниця огромна. Якщо людина сама дивиться, як я виконую, їй не потрібно бачити, як хтось виконує. Я дивлюсь, як спілкування я сам виконав все, що Господь мені казав. Я навіть не дивлюсь, я собі не дозволяю дивитись і розсуждати, як інша людина стоїть перед Богом або падає. Апостол Павло сказав: хто ти, судящий брата свого? Он своїм пред Господом стоїть або падає. Тобто, якщо я забороняю, я виконую заповіді Божі. В першу чергу, люби не тільки ближнього свого, а ворогів своїх. Хто такі вороги? Це такі ж грішні люди. Часто ми ворогів вважаємо ближнього свого. Хто нам не так сказав, не так почтив нас, щось забрав у нас, ми зразу його в стан ворогів ставимо.
Господь, ти люби Його. Якщо ти виконуєш цю заповідь, ти молишся за нього. І цей враг в лапках стає твоїм другом через певний час. Якщо людина виконує і бере зусилля для того, щоб це виконати перед Богом, він побачить, що Господь поруч з ним. Тому що заповіді Божі потрібно зусилля. Блаженне смиренне, да? Смиренне, чисте серце. Смиренне – це не гордимось, а інших зневажаємо. Тому що людина піднялась, вона повинна притоптати іншого. Це мир так живе. А якщо людина християнин, вона старається іншого підняти і плечико своє підставити. Ви сильні, немощных носите, і тим исполните закон Христов. От якщо людина кожен день оцінює заповіді Божі, ставить на себе, прикладає, він почує ту благодать Божу, якою доторкається Господь до серця. Знаєте, і це основне. Це не теоретичне знання. Перше, це теоретичне знання, яке людина бачить і читаючи від того, що написано в Священному Писанні. Теоретично я знаю, а потім потрібно зусилля для того, щоб я себе переломав, свою гординю. І сказав: пробач, я винуватий перед тобою, ближньому своєму. Ворогів, як самого себе, ближнього. Отже, браті і сестри, про що Євангеліє сьогоднішнє? Про нашу віру, <laughs> про що пробачення Господа, живого, який є посеред нас, про те, що ми бачили, служили Богу і раділи, тому що ми християни, тому що Господь для інших не бачиться. Навіть ті, хто читає, а не виконує, не бачиться. А Господь бачиться віруючим серцем. Спасі Господи. Христос воскрес!